Вітаю всіх! Сьогодні покажу вам мої хижі новинки. Однією з перших моїх кімнатних рослин була пінгвікула, або її ще називають товстянкою або жирянкою. Ця хижа рослинка на своїх листочках має залози, які виробляють нектар, що приваблює комах, та залози, що виробляють травні ферменти для перетравлення здобичі. Також у мене була дросера або росичка. Вона полює таким же чином, тільки ці залози знаходяться на ворсинках, та сам листочок огортає спійману комаху, а після перетравлення розгортається назад. Ну і мій улюбленець – це непентес. На кінці кожного листочка формується глечик. Верхня частина глечика загнута всередину і утворює солодкий нектар для приманювання здобичі. Коли комаха залазить до глечика, то вибратися назад вже не може, бо внутрішня сторона гладка і комаха просто зісковзує вниз, де її вже чекає травний сік. Поки повертаємось до новинок. Це непентеси, запаковані доволі цікаво, клей пістолетом, схоже. Відідрала я їх від коробки, і ось так вони виглядають. Це Nepenthes Rebecca, дещо схожий з тим, що у мене був, непентес алата. Виглядає гарно, не витягнутий. Це Nepenthes Gaya. Має плямисті глечики та широкі блискучі листочки. Ще я замовила субстрат для непентесів. Він складається з кори та верхового торфу. Моху тут немає, бо непентес не настільки вологолюбивий, як інші його родичі. Замовила, а не купила в магазині, бо верховий торф в магазинах мені весь воняє цвіллю, і це жах. А у подаруночок поклали насіння росички рубри. Весною будем сіяти. Ось я звільнила рослинки від плівки, скотчу та паперу. Трошки нахилені у бік, треба буде підперти корою, щоб не росли криво. Бачите, глечики лежать на столі. Так краще не залишати, вони повинні бути в підвішеному стані, бо по мірі росту повиливається весь травний сік, і глечики засохнуть.
Тому я вирішила поставити їх отак, щоб глечики не лежали на столі. Догляд за хижими рослинками дещо відрізняється від догляду за будь-якими іншими квітами. Субстрат повинен складатися з верхового торфу, моху та кори. Полив для більшості хижих рослин здійснюється через піддон. Освітлення потрібне яскраве, висока вологість повітря та регулярний полив дистильованою водою або з фільтра зворотнього осмосу. Добрива протипоказані. Оскільки непентеси їхали поштою, то, звісно, весь травний сік повиливався з глечиків. І для його відновлення треба налити трошки чистої води в усі відкриті глечики. Звісно, не всі глечики переживуть таку підміну, але це нормально, може хоч деякі вдасться врятувати. Отже, після того, як я підлила водички, глечики знову на столі. Тому доведеться старим добрим способом підняти горщики. Пересаджувати я їх не буду, лише протру листочки та поставлю на постійне місце. Поливати буду проливом зверху, щоб субстрат не пересихав повністю. Воду в піддоні не залишатиму. А ви чули про хижі рослини? Напишіть у коментарях про ваш досвід. Дякую за увагу! До зустрічі!